Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про алгоритм оформлення декретних для ФОПа. Але перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, будь ласка, звертайтеся за посиланнями на Інстаграм або на електронну пошту, як вам зручно, обидва посилання під цим відео. Також ви можете оформити підписку на мій платний телеграм-канал. Зараз до кінця місяця підписка буде коштувати 500 гривень. Ця підписка буде на півроку. І якщо ви будете мати доступ до телеграм-каналу, то ви зможете через телеграм просити в мене консультацію, і я її буду вам надавати повністю безкоштовно. Якщо вас зацікавило, пишіть, будь ласка, на інстаграм або ж на електронну пошту. Ну що, поїхали! Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами, тобто декрет, у ФОП оформлюється на підставі лікарняного листа. Тривалість декретної відпустки становить 126 календарних днів. Це 70 календарних днів до пологів та 56 календарних днів після. Для оформлення допомоги необхідно отримати лікарняний листок, його виписують за місцем спостереження за вагітною. З 2021 року, нагадую, запрацювала система електронних лікарняних. Тепер можна не отримувати лікарняний у паперовому вигляді. Далі ви відкриваєте спеціальний рахунок на виплату декретних. Увага! Такий рахунок можна відкрити в будь-якому банку. І звичайний рахунок ФОПа не підійде. Обов'язково має бути спецрахунок. Далі вам треба зайти до кабінету на порталі Пенсійного фонду. Обираєте там категорію «Заява розрахунок зі сплати за листками непрацездатності». Формуєте заяву розрахунок та прикріпляєте в форматі PDF обов'язково наступні документи. Виписка ФОП з ЄДР. Це та виписка, яку ви отримуєте при реєстрації ФОПа. У Дії вона дається безкоштовно при реєстрації ФОПа через Дію.
Далі прикріпляєте витяг з реєстру платників єдиного податку, квитанції про сплату ЄСВ, довідку про відсутність заборгованості з ЄСВ, звітність за попередній рік, а також обов'язково потрібно буде подати довідкову декларацію з додатком 1 за поточний рік, де зазначаються нарахування щодо ЄСВ за цей рік, рік, в якому ви виходите в декрет. У декларації зазначаються місяці, що передують місяцю, в якому видано лікарняний. І далі останній пункт. Ви заповнюєте розрахунок, підписуєте та відправляєте в електронному варіанті за допомогою ЕЦП. Як його сформувати безкоштовно через Приватбанк, в мене є інструкція, можете пройти подивитись за посиланням. За результатами розгляду розрахунку вже прийде відповідь, прийнятий він чи ні. На цьому все. Якщо вам необхідна консультація по декретним, будь ласка, звертайтесь, я буду вам радий, проконсультую залюбки. Або ж ви можете придбати підписку на мій телеграм-канал, де я сьогодні викладу повну інформацію по декретним, в тому числі як рахувати декретні. Буду вам радий. Нагадую, що зараз акційна ціна 500 гривень до кінця місяця. Далі вона буде рости. Також хочу попросити вас про допомогу у зборі на тепловізор для 72-ї окремої механізованої бригади чорних запорожців. Будь ласка, допоможіть зібрати на тепловізор. Там залишилось зібрати всього-навсього 7 тисяч гривень. Реквізити під цим відео. Кидайте, будь ласка, хто скільки може. Буду вам дуже вдячний. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, донайте на ЗСУ. Все буде Україна. Пока.